Так, всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Так, на цьому каналі ми займаємося тим, що ми робимо станки для виробництва будівельних блоків. Хто не знав, на всяк випадок. Є люди, які заходять перший раз і не знають, що ми тут робимо. Так, ну дивіться, ось такий станочок в нас стоїть на поготові. Стоїть ось пісок. Зараз покажу про станочок трошки, розкажу і будемо його перевіряти. Перевірятимемо на звичайному піску, без цементу. Хтось скаже, що на піску любий дурак може там зліпити пасочку. От. Звичайно, можна. Але в нас є купа відео, там, де ми робимо ці блоки з гранвідсіву, з цементу, з піску плюс цемент. Коротше, по-всякому. Та ще й будуємо будинок. Хто не бачив, заходьте на канал, підписуємося, ставимо пальці догори. От, лайк жирненький можна. І все буде Україна. Так, поїхали. Так, дивіться, який чорнявий, чорний, чорний в нас станок. От такий. Я поки пофарбував, я думав, я е, осліпну. От, ну не видно ні чорташеньки собі. От такі справи. Так, е, значить, е, п'ять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три порожнини. Раз, два, три. Три порожнини ці одинакові. Одинакові. Тому як у нас є варіант, хто не знав, коли три порожнини, але з центральною вузькою. Ось дивіться, дві квадратних ідуть. І ось така внутрі буде центральна вузька. Отак. Бачите? Це теж рахується на три порожнини з центральною вузькою. От. Так. Станок в нас має два, два вібратори. Верхній вібратор та нижній. Нижній знаходиться ось тут. Ось тут. До речі, станок в нас на двісті двадцять вольт. Я не роблю на триста вісімдесят, я роблю на двісті двадцять. Мотори по один кіловат приблизно кожен. Так, друзі, станок в нас для Дмитра. Станок поїде на Кам'янець Подільський. Перевіряємо.
До речі, як завжди, я забув закотити тачку з піском, простояла на дворі, пісок весь засипало снігом і замерз. Ну, розмерзся за добу. Не весь, дивіться, замерзший. Так, давайте вам покажу ближче. Так, станок має в нас піддончик для залишків або для лишнього, скажімо так. Натискаю верхню кнопку верхнього нижнього вібратора і дивимося, що там. Дивіться, суперова вібрація, просіло все. Супер. Натискаю ще на пару секунд. Так, я забрав усе лишнє. Ну давайте перевірочне. І ще буквально секунда. Трошечки просіло, але вже досить погано просідає. Так, забрав все лишнє. Так, друзі, опускаємо прижимку. І вібруємо до тих пір, поки не сяде в нас на обмеження. Поїхали. Верхній вібро плюс нижній. І підняли. За цю ж саму ручку котимо. І дивимося. І що ми бачимо? І ми бачимо п'ять блоків. п'ять. Пісок мокрий, з камінцями. І ще й навіть не весь розмерзся. Але, ну, якось так. Супер. Супер. Такий чудовий чернявий станок.
Лайк. Це лайк. По-любому. От такі, друзі, станочки ми виробляємо для відбудови та забудови нашої України. Якось так. Коротенький відос. Єдине, що скажу іще про чергу, і, в принципі, все. Так, друзі, швиденько про чергу. Це в нас станок для Дмитра, Кам'янець-Подільськ. Наступний станок, вже ви бачили там трошки готово деталяк. Це в нас для Олега на Тернопільщину. Олеже, вам привіт. От, потім у нас Сергій Дніпро, потім Дмитро Івано-Франківськ, потім Андрій Київ, потім у нас Петро Рівненщина, потім у нас Віктор Обухівка, потім в нас Андрій Київ. Ну і двох людей я записав, але е, предоплату поки що не беру. Подивимось, як ми будемо працювати далі. Це в нас Юрій Чернівці і Тетяна Франківщина. Івано-Франківщина. Якось так. Так, ну що, на сьогодні все. Всім бажаю успіху, натхнення, здоров'я. Допомагайте одне одному. Одному допомагайте військовим і бережіть себе. Слава Україні!